Скажіть, будь ласка, є пішохідний перехід? Інспектор патрульної поліції Метельська. Пред'явіть інспектору, будь ласка, документи колезі моєму.
Я згідний, що я порушив.
А я буду
Капітан поліції Залеський Юрій Ігорович.
Є пішохідний перехід?
Куди, куди, а де той перехід він десь?
Тут є?
Аж є вон один.
Немає. Зараз будете мати штраф.
Та вон, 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 та, та де мені так далеко йти, люди добрі.
А як хтось зб'є, то взагалі здоров'я і не буде життя.
Я що сліпий?
Знаєш? Ти знаєш, що треба переходити на пішохідному переході дорогу? А мама з бабусею не знають. А, а ти знаєш, а ти не будеш мати штраф, а мама з бабусею будуть мати штраф. двісті п'ятдесят п'ять гривень. А те, що ви перейшли мало, то ну, це не найбільша біда. Найбільша біда в тому, що ви з дитиною перебігаєте дорогу поза межами пішохідного переходу. Інспектори патрульної поліції області посилюють контроль за дотриманням правил дорожнього руху як водіями, так і пішоходами. Хотілося б наголосити, що від початку року в межах Тернопільської області сталося сім дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Серед них п'ять дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. Причини, звісно, буде встановлювати слідство, але все ж таки хотілося б наголосити на тому, що дотримання правил дорожнього руху є обов'язком і громадян, і водіїв. Пішоходи зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху в рівній мірі з іншими учасниками дорожнього руху, переходити дорогу лише в межах пішохідних переходів, з дотриманням правил дорожнього руху, а також використовуючи світлоповертаючі елементи на одязі для того, щоб виділити себе в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Ми закликаємо громадян не нехтувати правилами дорожнього руху і подбати про особисту безпеку.
Виховання щодо дотримання правил дорожнього руху, зокрема переходів дітьми по пішохідних переходах, відбувається змалечку. І в повному обсязі батьки зобов'язані забезпечити навчання. Коли керують велосипедами дітки, вони часто переїжджають через пішохідний перехід, Не сходячи з велосипеда. Є окремі пішохідні переходи, де можна разом з, з пішохідним переходом примикає велосипедна доріжка, яка переходить попри пішохідний перехід, тудою можна переїжджати. А от де такого немає, потрібно зійти з велосипеда і переводити його в руках. Це не допустить травматизм інших учасників дорожнього руху, маломобільних груп населення, також людей з інвалідністю. Пішохід може переходити на примиканні проїжджих частин, якщо в межах поля зору немає пішохідного переходу. Ще додатково там, де в протилежних напрямках є по одній смузі для руху. Якщо є більше, ніж смуг для руху, а тут є більше, тут є чотири смуги для руху, тоді не можна там переходити.